Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3373 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 101 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 15, 9, 42, 34, 38. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8305 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 69, 23, 31, 34, 44, 2, 67, 15, 25, 47, 33, 79, 64, 75, 21, 37, 5, 42, 27, 51. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7158 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 4, 8, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 8, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!